Друзі, доброго дня! Отримала я тільки-но на поштоматі, хоч уже сутінки, вже темінь страшенна, сім годин вечора, у нас почався дощ, але все ж таки побігли ми на поштомат за міскантусами, за самим найгарнішим, на мій погляд, міскантусом, який є на планеті на сьогодні виведений. Це, я думаю, ви здогадалися, це міскантус Меморі. І у кого я його виписала? Виписала я у Анжели Скульниченко з каналу «Декоративний сад Півдня України», Ставки і німфеї, тому що це така, ну, така тружениця, там ціла родина тружеників. Там не просто вони садок уже зробили, а там, ну, цілий парк, можна так сказати, туди вже можна екскурсії водити. І вона настільки щира людина, вона настільки проста людина, вона все показує, без всяких прикрас, і, і свій садок, і кожну рослину можна побачити, як вона себе поводить протягом сезону, особливо у тих екстремальних південних умовах спеки нашої аномальної. Ну, це, якщо ви ніколи не були на цьому каналі, зверніть, будь ласка, зайдіть до пані Анжели. Ну, це просто безцінний досвід, яким вона так щедро ділиться. Я ж кажу, там взагалі вона дуже все просто, чітко, ясно, як воно є, так вона і показує. І чому я кажу, що ми побігли, тому що е, підбила я теж свою знайому. Пам'ятаєте, на каналі у мене було відео про гарну клумбу. Це як моя натхненниця Оленочка, яка теж біля під'їзду заснувала набагато раніше, ніж я, клумбу. І ото в неї навіть з лози сплетені, з верби, там навіть дівчина, от зріст людини сплетена, пам'ятаєте, кулі там різні. Тобто вона мене, вона як гуру для мене, вона мене надихає. І от заманулося мені таки ризикнути і виписати оцей міскантус Меморі на свою дворову клумбу з отими китицями такими неймовірними. Надіюся, що все-таки вони будуть, виживуть ці китиці, так, і просто будуть їми любуватися. І коли я надіслала картинки оце Оленочці, то вона коли побачила і каже, ні, я теж хочу виписати цей міскантус собі на клумбу. Вирішили ми виписати відразу по дві великі поділки. До речі, у пані Анжели, у неї свій чат на Вайбері, вона вас приєднає, зайдіть на канал, у неї під кожним відео є телефон Вайберу, і ви їй пишете, вона приєднує до свого чату, вона там викладає рослини, які йдуть у неї на продаж, прям показує, які вони є. І Там можна навіть по міскантусам, навіть можна замовити більшу поділку, меншу поділку. От ми замовили чотири поділки, тобто по дві. Ну, я кажу, в двох місцях я посажу, щоб уже так композиція в мене була. А Оленочка каже, ну давай тоді й мені дві, тобто гуляти так гуляти. І ці поділочки, вони по сто гривень. Поділочки, ну я зараз розпакую, ви подивитесь, але я вже бачу, дивіться, які свіженькі, які зелененькі, тому що вона тільки, от, тільки вони з сестричкою викопують, як бджілки з самого-самого рання, потім вона з шести ранку починає пакувати ці посилочки і відразу їх відправляє. Тобто ось у мене дві поділки міскантусу, а е, шматок, який е, ну, мої знайомі, Оленочка вже забрала прямо біля поштомату. Ми з нею зустрічалися оце в сутінках з ліхтариком під дощем і розібрали цю посилочку. І далі я ще замовила, от дивіться, яка шикарна, і от дивіться, яка компактна посилочка, тому що вона була вщент, така важка-важка, забита, тому що от зігнула так обережненько пані Анжелочка цю бірючину варігатну, дивіться, яка красотулька. В общем, варігатна бірючина, бачите, з золотою такою золотистою окантовочкою. Вона піддається стрижці, вона дуже невибаглива, вона вічно зелена, як правило, от за наших зим уже в центральній нашій Україні точно, я думаю, вона буде тримати дуже довго своє листя. І дуже посухостійка. Це те, що мені треба якраз на мою клумбу. І подивіться, який саджанець. Мені прям незручно перед пані Анжелою, що це за п'ятдесят гривень. Ви можете собі уявити? Це за п'ятдесят гривень. Я навіть спеціально взяла оцю сантиметр, так, щоб поміряти, скільки, скільки буде взагалі оце довжина цього саджанця. Оце щось, це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Так, дивимося, сімдесят. сімдесят сантиметрів – це без коріння, уявіть собі. А з корінням, ну, майже метр. І дивіться, яка краса. І, до речі, вже сформований так, що можна зробити як штамп. Ви бачите? Тобто, якщо прибрати одну. А що прибрати? Боже м-, ой, це просто геніально. Пані Анжелочка, у неї ж я ж теж бачила, оце я якраз, Боже, яка вона умнічка. Боже, яка вона умнічка тільки. Якщо це одна рослинка, а не дві, а якщо дві, то, то разом, мабуть, я і буду їх саджати. Так, в общем, я ще поміркую, а треба взяти отак їх і переплести. Бачите? Переплести отак гарненько, переплести, переплести, і буде у нас тут такий переплетений штамп, І тут буде верхівочка, і ось вже сформовано. Ні, ну це я прям як штамп взагалі цієї бірючини варігатної замовила. І оце за п'ятдесят гривень. Уявляєте, оце праця, да? Людська. Так, пані Анжела, в общем, ви нас розбалували. Дай Бог здоров'я всій вашій родині. Так, любі, дорогенькі, зараз я розпакую міскантуси, подивитися коріннячко, тому що мене воно чекає ще від Ростислава Шмарова посилка з трояндами, яка, яка в десять разів легше, ніж посилочка від пані Анжели, а там в мене аж сім троянд повинно бути. Я вже, знаєте, так на стресі, тому зараз я пані Анжелочки зараз дорозпакую, вам швиденько покажу міскантуси і буду робити другу розпаковочку. Так, по трояндочкам. Отже, дорогенькі, показую вам і сама дивлюся. Коріннячко. Боже, як вони гарненько замотали. Це моя матуся теж, коли висилала саджанці людям, то вона завжди отак, отак замотувала. Ой, хай земля й буде пухом. Надіюсь, що вона хоч тепер там відпочине на тому світі. Ой, і таке воно все свіжесеньке, таке воно, ой, ну, ну, гарнезне таке. Подивіться, подивіться, який гарний цей міскантус. Дивіться, яке коріння, скільки оцих всмоктуючих корінців, все суцільне, і таке воно таке прям, ну, ну свіжесеньке, гарнюсеньке. Що там казати? І поділка, дивіться, яка шикарна поділка. Це прям цілий кущик. І тут теж не буду я його роз, вже далі розклубочувати, тому що йому ще ніч треба стояти. Тому теж все мокренькі, бачите, тряпочці. Ой, які, от я, Боже, який ти, як я тебе хотіла, як я милувалася тобою, красунчику, який ти красунчик. Ой, ну прям бальзам на серце. Красота, краса. Так, і от, а бірючина, подивіться, як гарно теж все спаковано, що там навіть нічого не викришилось, ніяка земелька. І оце така вона здоровезна і теж гарнезна. Боже, ну все таке, ну, В общем, друзі, декоративний сад Півдня України, Анжела Скульниченко. І вона, ну, вона, знаєте, теж вона спокійно спати не може. У неї про меморі, от перше, коли було відео, то вона сказала, коли я вперше побачила взагалі в інтернеті цей міскантус, то я зрозуміла, що я без нього жити не можу, я його достану, де б мені не довелося там доставати його. Вона із-за кордону привозить рослини, у неї вже і сіянці є свого міскантусу, там особливо дуже цікавий сіянець вийшов, який там всі назви на каналі е, вигадували для нього, і таку гарну назву придумали дівчатка, хтось з дівчат, рожевий поні, тому що китиці у неї, у нього такі е, рожеві, а сам він маленький, не дуже високий, і тому рожевий поні. Так, пані Анжела, цьом-цьом вам і міцного-міцного вам здоров'я.